Ну, я сапер, водій цієї буду машини. Вдячні спонсорам за цей автомобіль. Я щось так думаю, що ми на бархатний сезон в Криму на ньому побуваємо, як все піде по плану.
двадцять третього травня волонтери гуманітарного хабу «Житомир» разом із представниками міської та обласної військової адміністрації передали дві вантажівки для підрозділів територіальної оборони. Машини можуть перевозити вантажі до десяти тонн та пересуватися бездоріжжям.
Ми вже передали вісім вантажівок Iveco Magirus. Це дуже надійні та потужні автомобілі. Вони стоять на балансах в таких країнах, як Норвегія, Данія, Франція. У нас дуже добрі відносини з цими країнами, з Міністерством оборони.
Ми передавали в першу чергу тим підрозділам, які вже в зоні виконання бойових завдань. Наші батальйони тероборони захищають наш кордон з Білорусією, але ми бачимо, що Бердичівський батальйон вже більше місяця героїчно знаходиться в зоні активних бойових дій, і така техніка їм дуже-дуже необхідна.
Такі авто потрібні, каже військовослужбовець Сергій Мірошніков.
Будь-який підрозділ військовий – це велике господарство. Навіть одні буржуйки, якщо порахувати, то це вже багато-багато тонн ваги. І такі машини потрібні, тому що постійні йдуть пересування підрозділів, постійно треба якісь позиції освоювати нові, переходити. Це дуже доречно, і ми вже записали ще на одну машину.
Валерій, водій вантажівки, говорить, що машина нова, на спідометрі тридцять тисяч пробігу.
Автомобіль добрий, обслужений. Це не на УАЗіку їздить. Я думаю, ми з ним зробимо багато справ. Ну, по-перше, вона військова, проходимость в неї добра, два мости, передній, задній. Для нашої саперної справи дуже хорошо, що тут є кунг, поміститься і особовий склад, якщо треба, якщо треба, боєприпаси привеземо. І так, на вигляд, він надійний. Взяти на ресори, колеса подивитися, все надійно. До Криму доїдемо.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.